Біля пам'ятника учасникам локальних війн за кордоном збираються рідні бійців, чиї життя обірвала війна, та ветерани, несуть в руках квіти.
Война – это очень страшно, это потеря друзей. Для кого-то отец, может, был, для кого-то друг был. Это самое страшное. Война никогда не приносит радость. Радость – это когда нет войны в стране.
Володимир Ілліч, полковник медичної служби у відставці, розповідає, щороку приходить сюди, аби вшанувати пам'ять своїх товаришів, які так і не повернулися додому. Цей біль назавжди в його серці.
Эта война никому не нужна была, ничего мы оттуда не взяли, а потеряли много товарищей. Среди них из 15 тысяч погибших три боевых товарища моих, с которыми я начинал там службу, но, к сожалению, они не успели дослужить свой срок и убыли грузом 200. Мы с женой служили там 2,5 года. Я врач по профессии, военный врач, она фельдшер. Я был советник начальника медицинской службы пехотной дивизии.
Пам'ять загиблих присутні вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятника. Варто зазначити, що значна кількість учасників бойових дій, локальних воєн на території інших держав нині захищають територіальну цілісність та суверенітет України. Також чимало займається і волонтерською діяльністю. Володимир Ілліч нині навчає інших надавати першу домедичну допомогу.
Ми чітко розуміємо, що саме вони зараз стоять на передовій, і зараз вони волонтерять, і зараз вони діляться своїм бойовим досвідом. Тому ми непереможні і разом до перемоги.
Окрім вшанування пам'яті воїнів локальних воєн, представники міської влади зустрілися з ветеранами і у стінах міської ради, аби обговорити нагальні проблеми.
Завдання міської ради і всіх, хто тут знаходиться, зробити надійний тил для наших хлопців і дівчат, які зараз стоять на передовій. Але ми не повинні забувати про тих, хто свого часу воював, відстоював права і свободи свої, і обов'язково ми повинні надати всі пільги і захистити, соціально захистити і допомагати тим, хто цього сьогодні потребує.
Ветерани порушили ряд проблемних питань, зокрема щодо медичного обслуговування. В свою чергу представники адміністрації з питань охорони здоров'я наголосили, згідно з міською програмою в комунальних медзакладах надають безплатні послуги.
Хрусталики теж є. Як це отримати, можу потім розповісти більше, докладніше, як це отримати, але вона є. Є пільгова програма на протезування суглобів. Це теж міська програма. Це що стосується міських програм. Що стосується надання медичної допомоги, в кожному лікувальному закладі є палати для ветеранів війни, Незалежно, яка це війна. Це палати оснащені більш комфортними умовами.
Ще одне проблемне питання, яке озвучили ветерани, стосувалося отримання виплат, які зараз здійснює пенсійний фонд.
Можу вас запевнити, що вчора виплати за грудень та січень місяць, в тому числі ваші виплати, як учасникам бойових дій, були профінансовані Пенсійним фондом України. Тому в найближчий час ви їх отримаєте. Це за грудень і за січень.
Наприкінці зустрічі ветеранам локальних воєн на території інших держав вручили відзнаки.
Дякую вам за вашу позицію. Героям слава!
Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.